Вітаю! Інформація про те, що чиновникам міністерств можуть платити зарплату високу, надто високу, вчора з'явилася в інтернеті. Народний депутат Федина сказала, що Верховна Рада ніби там щось проголосувала, і от буде така зарплата. Сьогодні експерти почали розбиратися, там дійсно є моменти, які дозволяють підняти так суттєво зарплату. Це не обов'язково, що зарплата так миттєво підніметься, але моменти є. Ну, ви знаєте, я особисто радий, я особисто завжди радію, коли у людей ростуть доходи, адже коли навколо тебе заможні люди, коли навколо тебе люди, які харчуються нормально, які можуть собі придбати або орендувати нормальне житло, які можуть собі придбати автомобіль, якщо він їм потрібен, люди, які можуть одягатися, люди, які можуть вчитися, люди, які витрачають кошти на дозвілля, це завжди безпека. Дохід людей, які живуть навколо тебе, це завжди рівень безпеки. Але почали міркувати, а яка це може бути зарплата, ну скільки це може бути. І ось один з експертів, я в себе в телеграм-каналі поставив, хто не підписаний, є в описі каналу, озвучив цифру 80 тисяч. Тобто нібито середня зарплата чиновників міністерств буде 80 тисяч гривень. Ну це вже 2 тисячі доларів. Це не 4 тисячі, які обіцяли колись там вчителям. У вчителів не буде 80 тисяч поки що, але от обіцяють таку суму. І коли ти дивишся на таку суму, думаєш, а от дійсно, це ж непогана зарплата. Ну, непогана для чиновника, повинна ж бути висока зарплата, адже чиновник, якщо буде мати малу зарплату, він буде щось барижити, щось буде намагатися десь цапнути. Але ж це не варіант. Тобто чиновник, який розпоряджається великими ресурсами, розпоряджається бюджетами, фінансами, який видає дозволи, ну він же не повинен мати зваби для того, щоб брати у когось хабарі або подивлятися в кишені тим людям, які приходять рішати питання. І, ви знаєте, я поставив питання, а 80 тисяч, ну, а скільки це, на що це може вистачити? Якщо ми візьмемо з вами калькулятор і 80 тисяч помножимо на 12 місяців, ми отримаємо, що це 960 тисяч гривень. 960 тисяч гривень. Припустимо, що чиновник з цих коштів витрачає третину на своє життя. Ну, 80 тисяч гривень, якщо третина, це 24 тисячі гривень. Тобто уявіть собі, що чиновник отримає 80 тисяч, але живе на 24 тисячі. Як правило, в них є свої квартири, або якщо з дружиною, то все одно можна вже на одну зарплату там знімати житло, на іншу жити. Але тим не менш, уявимо, що квартира своя є, або проживає там разом з мамою чи з ким, ну в них є квартири, не хвилюйтеся за них, або гуртожитки їм надають. 24 тисячі гривень. Я думаю, цього цілком достатньо. 24 тисячі гривень, якщо ми візьмемо і поділимо на день, це 800 гривень на день, ну, приблизно 1000 на день.
В цілому норм на їжу, на те, щоб забезпечити нам мінімальні умови, достатньо. Ми припускаємо з вами, що чиновник буде економити для чогось. Тепер беремо 80 тисяч гривень, віднімаємо 24 тисячі гривень, залишається 56 тисяч. Це те, що він може скласти собі. Множимо на 12 місяців і будемо мати, що чиновник може скласти з своєї доволі немалої, як для України, зарплати 672 тисячі гривень. Ну, поділимо на 41,5, тобто це 16 тисяч доларів. Тобто чиновник за один рік своєї роботи може купити доволі непогане нове авто. Якщо він 2 роки почекає, він вже купить собі доволі-доволі непогане нове авто. А якщо він буде привозити або замовити авто, які замовляють українці, там битки з Сполучених Штатів Америки, або купить авто вживане, там 2-3 роки авто, 4, 5, чи живі доволі авто, то за 16 тисяч доларів можна доволі непогане авто купити. А тепер давайте подумаємо, а скільки цьому чиновнику потрібно для того, щоб придбати квартиру. Ну, наприклад, квартира в новобудові в Києві двохкімнатна, без ремонту, але в новобудові. Це десь 60-70 тисяч доларів. Тобто беремо, давайте візьмемо 65 тисяч доларів, поділимо на 16,5 тисяч доларів, які ми з вами порахували у чиновника на рік він може відкласти, і виходить, що йому потрібно 4 роки. Задайтесь питанням, будь ласка, а це хороша зарплата 80 тисяч, якщо ти за 4 роки можеш собі скласти на квартиру, якщо ти собі за рік можеш купити автомобіль і в цілому забезпечити собі мінімальні умови. Напишіть в коментарях, ви вважаєте такий темп просування людини нормальним чи ні? А тепер уявіть собі, що у чиновника є дружина, яка теж заробляє 80 тисяч. І вже дохід людей 160 тисяч на місяць. Давайте віднімемо 50 тисяч гривень, нехай вони на 50 тисяч гривень живуть. Хоча не кожна сім'я з двох людей, і нехай це одна дитина, живе на 50 тисяч, дозволяє собі витратити 50 тисяч. Я розумію, що є сім'ї, які витрачають і значно більше. Віднімемо 50 тисяч гривень, тобто витрачають, 50 тисяч витрачають. Відповідно, 110 тисяч гривень ця сім'я з двох чиновників може відкладати собі на щось, що потрібне. Ділимо на 41,5 і маємо вже 2650 доларів на місяць ця сім'я може відкладати. А тепер уявимо, що ці люди хочуть купити гарну квартиру, ну, припустимо, за 120 тисяч доларів. Беремо 120 тисяч доларів, це вже з ремонтом, ділимо на 2650 і отримуємо 120 тисяч доларів ділимо на 2650, це ми отримаємо 45 місяців. Ділимо на 12 місяців у році і отримаємо 4 роки. За 4 роки сім'я з двох чиновників може собі абсолютно за ринковою вартістю придбати квартиру на 120 тисяч доларів. Це вже з ремонтом, це вже буде, ну, якщо двохкімнатна, то доволі велика в хорошому районі, а якщо це лівий берег, наприклад, це вже буде трьохкімнатна квартира. А тепер головне питання. А як ви думаєте, чиновників зупинить зарплата в 80 тисяч, а ми з вами порахували, що фактично сім'я з двох людей, чиновників, може при зарплаті 80 тисяч гривень на одного, може відкладати 2,5 тисячі доларів на місяць. При цьому жити доволі безбідно. 50 тисяч на сім'ю не кожна сім'я в Україні витрачає. І давайте уявимо, що чиновник вирішив собі купити, ну, автомобіль. Ну, наприклад, вирішив купити собі Toyota RAV4 гібрид. Вона коштує там 1500, 1 500 000, ділимо на 41,5, виходить 36 тисяч доларів, ділимо на 2650, які може чиновники, сім'я з двох людей збирати в місяць, і маємо 13 місяців. Тобто фактично за рік сім'я з двох людей може купити собі новий автомобіль Toyota RAV4 гібрид. Якщо ми візьмемо не гібрид, то там все вписується в 1 мільйон 100, поділимо на 41,5 і поділимо на 20, на 2650. 10 місяців. За 10 місяців сім'я з двох чиновників може собі дозволити купити новий автомобіль, доволі комфортний, великий RAV4, ну, правда, не гібрид, але бензиновий 2,5 літри. І ми порахували, що, в принципі, за трішки більше, ніж рік, ну, за 2 роки. За 2 роки сім'я може купити собі квартиру, велику квартиру. А якщо взяти меншу квартиру, то взагалі за 1,5 роки. Виникає питання, а це зупинить чиновників? От як ви думаєте? Адже зарплата достатньо гарна і можна собі дозволити. Як ви думаєте, чиновники дійсно будуть ужиматися, намагатися накопичити, адже тепер зарплата їм дозволяє? Навіть по ринковій вартості, це вже я не говорю, що багатьом чиновникам дають квартири. Ми з вами купуємо їм квартири. У них є пільги, у них є безкоштовні різні програми, багато чого є, гуртожитки є і так далі. Ми це оплачуємо, ми з вами. Але сьогодні держава дозволяє їм мати достатньо високий дохід. Як ви думаєте, вони будуть економити? Чи будуть включати поїздки, шикарні брендові речі, коштовності і так далі, і так далі, і так далі. І далі заглядати в кишені тих людей, які хочуть щось порішати. І от чим більше чиновник заглядає в кишені порішать, тим менші у нас шанси на побудову нормальної держави.
Отака історія. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються і не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це особливо приємно. Ми відчуваємо вашу турботу про наш канал. Бережіть себе.